Жила собі колись на світі дівчинка. Жила вона у невеличкому містечку, на головній площі якого стояла ратуша з величезним годинником. Годинник цей кожні п'ятнадцять хвилин відбивав час. Чутно його було усюди, тому люди завжди могли визначити, котра зараз година. Але одного разу скоїлось лихо, головний годинник зупинився. Звичайно ж, мешканці цього містечка дуже засмутилися, а потім навіть злякалися. А знаєте чому? Тому що наближався Новий рік. А як дізнатися, що він нарешті прийшов, якщо годинник не йде? Ось люди й почали думати, що робити, а потім вирішили попросити майстра, що колись створив цього годинника, полагодити його. Жив майстер за лісом, і був він найсправжнім чарівником. Так-так, адже насправді чарівники існують. Ось, наприклад, цей майстер був насправді чарівником, адже він створював просто дивовижні речі. Наприклад, одного разу він придумав чарівні крила, завдяки яким кожна людина могла літати як птах. Іншого разу він побудував машину часу, яка могла перенести будь-кого у інші часи, наприклад, у минуле або у майбутнє. До майстра погодився піти тато нашої дівчинки. Але у цю мить сталося щось дуже дивне. Усі раптом відчули, що не можуть поворухнутися, навіть пальцями. Люди більше не володіли своїми тілами, як це було раніше. Вони могли лише стояти і дивитися один на одного. І тут з'явився злий чаклун Вирва. Він виник не звідки. Цей чаклун був дуже старий і дуже злий. Ось що сказав чаклун. Розплітайся, павутинка з клубочка, візьми в полон усіх темна ночка, накинь на всіх свої темні сіті, щоб ніхто не смів радіти, наказую час назавжди зупинити. Сказав це і зник. У наступну ж мить перед людьми з'явилася добра чарівниця Корсавіта. Вона подивилася на людей, змахнула рукою і... Ой, як би мені хотілося вам сказати, що саме у цю мить закляття злого чаклу... чаклуна зникло. Ні, на жаль, цього не сталося. Зникла лише темрява і павутиння, а люди, як стояли нерухомі, так і продовжували стояти. Лише з дівчинки, про яку я вам почала розповідати, вдалося зняти чари добрій чарівниці Корсавітті.
Подивилася вона на дівчинку та й сказала: «Дорога моя дитинка, лише від тебе зараз залежить майбутнє цього міста і цих людей». Але що я можу зробити, здивувалася дівчинка. Тобі потрібно піти через ліс і привести сюди майстра, адже якщо він не полагодить годинника, люди ніколи не зможуть стати такими, як були раніше. Дівчинка почала плакати, але потім заспокоїлась і сказала: «Тоді я обов'язково приведу сюди майстра». Дівчинка відправилась в путь. Не буду вам довго розповідати, як важко було дівчинці. Вона йшла через темний глухий ліс. Час був пізній, та й злий чаклун увесь час їй заважав. Скажу лише, що закінчилося все дуже добре. Дівчинка привела майстра. Майстер полагодив годинник, і люди знову ожили. А потім розпочалося свято. Люди сміялися й танцювали навколо ялинки. А потім настав Новий рік.